Це історія не про гучний пафос та мармурові інтер'єри. Сьогодні ми завітали в гості до пані Тетяни.
Ми тут далеко не перший раз, а вона завжди зустрічає нас теплом та любов'ю.
Добрий день.
Прийшли ми до... Боже!
Це вам.
Боже, моя крошечка, одна і друга. Диви, які в нас з тобою ромашечки.
Через обставини вона була вимушена покинути своє старе кафе, яке працювало більше 10 років, та переїхати на інше місце.
У закутках вулиці Залізничної її нове кафе, де панує душевність і домашній затишок, де, попри всі труднощі, Тетяна разом зі своєю подругою продовжує готувати найсмачнішу домашню їжу.
Її тепло та затишок змушує нас повертатись до неї знову і знову з будь-якої точки міста. Тут завжди відчуваєш себе ніби вдома.
Це рекомендація вам від самого щирого серця. Ми хочемо, щоб ви завітали сюди хоча б один раз, і цього буде достатньо, аби зрозуміти, що ця місцина варта всього.
Вулиця Залізнична, 18. Та передавайте Тетяні вітання від нас.